Бо у неї є Олег, в неї є Олег, бо у неї є Олег.
Вчитися мислити змолоду. Навіщо це? У кожного в житті таке бувало, що вас хоча б та й раз заставляли зубрити, чи то дату, формулу або ж термін. Але ніхто не вчив думати, логічно аналізувати та розв'язувати суперечності. Сьогодні школа перетворилася на фабрику репродукції. Нам не дають зрозуміти, як мислити, а тільки що повторювати. Не вміння відтворювати знання, а вміння самостійно мислити – ось що потрібно. Людина, яка лише запам'ятовує, не мислить, а відтворює. Мислення – це дещо складніший процес. Це вміння знаходити протиріччя, бачити глибше, ніж написано, і ставити питання, навіть коли усі мовчать. Кожен хоча б раз у житті задавався такими питаннями, як віднайти себе у цьому світі, або ж чи правильно я взагалі мислю. І це справді хороші питання, це не про філософствування, це про формування та виживання свідомості. Якщо з дитинства навчити мислити, виросте людина, якою доволі легко керувати. Вчіться мислити змолоду, не бійтеся питати, думати, шукати протиріччя, помилятися, але самостійно. Бо мислення – це праця, а не шпаргалка. Краще мислити повільно, ніж швидко тупіти.